Тому що
Один склад, якщо один голосний звук на все слово, ми не можемо розірвати це слово для переносу. Так, ну що, у нас з вами додому там теж легенька вправа, прочитай текст, випиши слова з апострофом і буквами їх там.
Я вже записала.
Саша, ти мене перебиваєш знову чомусь. Так некрасиво. Якщо ти мені хочеш щось сказати, ти піднімаєш руку, чекаєш, коли я договорю, і тоді, бо це базар. Поділити теж знову їх для переносу. Поділити теж ось так, ось таким чином. Пишемо ручкою і простим олівцем в домашній роботі поділяємо для переносу. Зрозуміли?
Так.
Всі зрозуміли? Просто там критерій, те, що виписати, там інше написано, так? В завданні написано саме, які слова вам буде з тексту потрібно вибрати для переносу. Добре. Підніміть, будь ласка, дві руки, кому легко, одну руку, кому важкувато було.